Якщо ти коли-небудь катався на американських гірках, тобі могло здатися, що ваші органи рухаються всередині тіла. Справа в тому, що тобі не здалося. Органи насправді нічим не закріплені, а наша грудна клітка єдине, що стримує їх від випадіння у цей прекрасний зовнішній світ. Наприклад, коли жінкам роблять кесарів розтин і дістають дитину, органи починають розповзатися і займати вільне місце. Також хірурги, коли роблять операції, не запам'ятовують, в якому положенні були органи, тож іноді буває складно розташувати їх так, як вони були до операції. Організм із часом наводить порядок самостійно, іноді для цього потрібно кілька тижнів. Ще цікаво, що іноді при пересадці нирок старі нирки не видаляють із тіла, а залишають їх всередині організму. Наприклад, у Нідерландах є мужик, в тілі якого знаходиться аж сім нирок. Це абсолютний світовий рекорд, хоч і абсолютно безглуздий. Якщо в них немає інфекцій, то і видаляти ці нирки немає сенсу. Це дуже дорого. Повне відео на каналі Трясця.